Другий рік місто кози чума, не працюючи навіть морделі і тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя вже хресна вода. Ходимо, кличемо святих отці, на зворотньому шляху підбираємо мерці. Парське ім'я втрачає з силою міць. Відьми звільняються з робочих місць. Все ворушити цю каламу. Що тут гадати? Всі й так помруть, яка різниця, що скажуть зірки, середній кине і середні. Тоді писком приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас тебе за мета. Всіх нас знищить небесний терор, всіх нас винесуть чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний мій, піднімає землі на неснедію і повій, затягує нас в свою крове. Тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає жодна з її образ. Бо яти тут варто, хіба що нас, і ми лягаємо піря. І змащимо крові на тіні хрести, палимо на вулицях свого загану, і оглушимо небеса війну, і водимо в процесі довкола вогні Все, що нас є, це народний днів. Плани на обличчя буду й гри. Ніколи не пізно померти молоди, Ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчена тінь моя. Але ніколи, нікому не кажи про це. Смерть не пізнає нас в лице. Життя випає нас, як сірняки. Виймаємо скалки зі своєї руки. вириває нас, ні до ніжні з плеча. Ми лишаємось, дикі, як калича, лишаємось, а до своїх богів. Як вони вічить у нас за параду боргів? Лишаймось разом, мерний живі, стоїмо по горло в високій траві. стоїмо на березі нічної ріки, запаємо старі маяки. На вогонь прилітає лише цара, ніч глибока. Немає на.